П'ять тисяч гривень, аби зібрати дитину в школу. Нещодавно уряд ухвалив таку грошову підтримку для батьків. Оформити її можна у рамках програми «Пакунок школяра» через застосунок «Дія». Чи відчутна це підтримка для батьків, на думку подолян, та як вони ставляться до цієї ініціативи?
Класна ініціатива. Так як в мене дитина йде в перший клас, то в принципі для того, щоб зібрати в школу, я думаю, що на перший час було б непогано.
Я думаю, що недостатньо. Тому що зібрати дитину в школу – це на сьогоднішній день з нашою політикою цін це дуже колосальні витрати йдуть.
А як вам взагалі така ініціатива?
Ні, ініціатива хороша, але я думаю, що того не буде.
Та я думаю, що п'ять тисяч все-таки це дуже е, на теперішній час невеликі кошти. Е, Але якби давали хоч те, то було б, я думаю, непогано. Але я думаю, що треба збільшити.
Як взагалі ставитесь?
Якщо вони хочуть щось серйозно допомогти, то треба давати більшу суму людям. Це дійсно допоможе, тому що е, один рюкзак, е, зараз я дивилася хороші рюкзаки для першокласок, коштують три тисячі гривень.
П'ять тисяч. Думаю, ні, недостатньо. З урахуванням того, які ціни у нас на ринку, тому думаю, що ні.
Як взагалі ставитесь до цієї ініціативи?
Не дуже. Я думаю, що батьки самі спланують і обують, і одінуть, і куплять все канцелярія для навчання дитини.
Якщо держава є гроші, хай виплачує.
Чи достатня ця підтримка, на вашу думку?
Ну, можливо.
Напевно, добре. Добре. Хай отримують ці гроші, хай допомагає дітям і молодим сім'ям.
Чи, на вашу думку, це відчутна підтримка для батьків?
Можна більше.
А ви як вважаєте?
Хоча б мінімалку, там сім тисяч.
Згідна. Згідна.